Христос, маючи зачати свою науку, перш усього звернув свою увагу на родинне життя. А хіба деінде зібрані так люди в ім'я Христа, як саме в родині, яку злучила свята Тайна, яку зв'язав сам Бог? Пам'ятайте, християнські родичі, що ви перед Господом Богом і строго зобов'язані дбати та працювати над вихованням своїх дітей. Ваша хата є першою і найважнішою школою, в якій діти ваші мають навчитися любити Бога і людей.